Привіт всім. Приїхали ми в Золочів, Золочівський замок. Заходимо всередину, подивимося, що там є. Екскурсії ходять. Вхід платний тут, та? Музей-заповідник Золочівський замок. Львівська національна галерея мистецтв імені Возницького. Двері такі тяжкі. Закрию, щоб ніхто не йшов. Такий замок Золочівський. Пішла Рома білети брати. Там люди ходять. Там пушки наверху стоять. А тут каміння такі. Їх здибали десь в лісі, чи десь, чи в полі, чи в лісі колись. І сюди. А, от ці табличка є. Знайдені біля села Новосілки Золочівського району. Кущі акуратно пострижені. Амфори такі стоять.
О, Рома іде. Білети взяла. Ти взяла мені білет? Взяла білет мені? Видиш ті каміння, кажуть, якщо туди во запхати в дзюрку палець, то що то буде?
В одну сторону збуваються матеріальні бажання, в іншу сторону духовні. А в яку? Я не пам'ятаю.
Ага, бажання з- з- можна замовляти. Якщо направо, то що?
<laughs> Бо я не пам'ятаю. Я думаю, що то матеріальні збуваються.
Матері... Матеріальні направо, наліво, духовні.
Я так думаю. Це духовні. Та що ти крутиш туди і сюди?
Сюди, туди, хай буде в мене багато бажань. <laughs>
Та то одне.
Покажи білети.
Ну, такі білетики гарні.
Його білетики.
Давай перше всередині.
А як називається ото?
А всередині зйомка заборонена, до речі.
Зйомка заборонена всередині.
То давай перше кругом обійдемо.
Ідемо, подивимося кругом. Зйомка заборонена, каже Рома. Ідемо, подивимося, там дівчата якісь лежать.
Треба було, треба було собі.
Загоряють, так холодно вони загоряють. То одна загоряє. Так холодно вона загоряє.
Не запевнено.
Фонтан вже не працює.
Або це було було готово, що вже минуло два місяці.
І риби нема. О!
А, до речі, риба там була.
І тут загоряє. Тут Зевс якийсь.
Зараз, правда.
Похожий на Зевса.
Потім.
А що то за квітка така гарна росте кущ? Обліпіха на обліпіху, але не обліпіха.
Та-та-та. Тут грибки якісь були, чи не сталося.
Тут фонтанчик якийсь. Каже, заборонено знімати всередині, та?
Я не пам'ятаю, чи тут, чи в Золочі, в Олеському.
Куди ми йдемо?
Добре б було піднятися наверх, поки... А хочеш тут знімай? Отуда піднятися.
Ну, веди, ти знаєш. Такий замок Золочівський.
Ходимо за калулками. То вже після обіда година. Яка зараз година, наприклад? Третя година, вже нема народу. Ми приїхали під вечір. Такий мостик.
Нормально, нормально ще народу, ми ще є. Ось так гарно каміння сюди поставили. То рахуйте, вже є пізня осінь, і як все воно ще є зеленим, таке симпатичне.
Ще зелене.
Тут такі гарні дерева, чуєш, посаджені.
Все зелене ще. Ну давай, веди, ти, ти то знаєш, де ти. Я ще тут не був.
Та чого не було? Ти ж кажеш, що
Або був колись давно.
давно.
А то вхід сюди, та?
Так.
І там теж вхід, напевно.
Там
А знімати можна всередині. Можна, та? А, дякую.
Так, так, звичайно, піднімайтесь, будь ласка. Ці зали виходите сюди, повертаєтесь і тоді на другий поверх.
Сюди виходити нам? А, сюди, та. Кажуть, можна знімати. Трохи темно, не буде видно. О, знахідки. Срібні такі. Археологічні знахідки з бронзи. Дуже темно. Темно, не буде видно нічого. Так.
Також було розстріляно, і в дев'яносто п'ятому році під мурами були знайдені їхні поховання. Ми їх вже відреставрували, оскільки євреї вже не тут. А у вітрині представлені предмети між першим і другим.
Возницький, фотографія Возницького. І тут а, фотографія Возницького.
записи.
Записи Возницького.
Олевському теж є записи в
То він все фактично відновив. Трохи темно. Не буде видно нічого.
Угу.
Старі книги.
Так, казала Юля намагалася читати, не вдалося, я теж намагалася.
По якому то написано?
Старослов'янське, то як яка книга?
Старослов'янське ще написано. О, тут трохи видніше. О, тут зброя. А що то за картина оця?
Ну, там рамочку здорову.
Ага. Старовинні пушки такі. Литі.
шістсот вісімдесят третій рік. Картину малювала дванадцять років.
Битва під...
Картина має вісім на шість метрів.
Скільки висота картини?
вісім на шість метрів.
сім на шість метрів така картина велика. Де, де тут та битва була? Біля Дунаю, на березі Дунаю.
Під Віднем.
Під Рівнем.
Яким рівнем?
А з чим?
Віднем.
А, під Віднем, точно. Під Віднем битва така була. Йдемо по першому поверсі. Картини такі. А то вхід на другий поверх вже. Угу. А ми, ми куди зайшли? Ми вже тут були, та?
А це замок, знаєте, яка вона об'ємна картина.
Що що?
Як прийти сюди і побачиш, яка вона картина.
О, картина. Знову ми прийшли до тої великої картини. Тут битва. Намальована битва. А в шапці можна тут ходити?
Володя.
Що? Можна ходити в шапці? Хорогів скільки тут звірів. О! Тут далі та картина. Отака велика та картина знову. Така висота картини намальованої. І аж донизу.
О, тут гарна кімната. Картина вся. Дзеркало старовинне. І тут така велика кімната. Фортепіано старовинне.
Бачиш, з бібліотеки Возницького. Я знаю, що десь тут таке було, є тут таке.
З бібліотеки Возницького, там бібліотека.
Це тільки там та шафа там.
Гарний комод. Картини. Тут картина. Картинна галерея така. О, колись шахмати грали в старовину. Або шашки. Трохи темно.
Ну тут взагалі старинні замки, тут і так підлогу.
Тут далі не пускають.
Ну і так світлі стіни зробили, то добре.
Всюди багато рогів.
Картин більше. Ну, ти бачиш?
Двері, запасний вихід, напевно. То колись так в спальнях ставили, в замках запасні двері, виходи такі. Трохи темно. Ой, тут багато рогів. Рогів, всюди багато рогів.
Бачиш, той китайський будиночок.
О, то китайський той будиночок, що ми там ходили біля нього. Так, з вікна. Там вхід.
А то що таке? Алігатори якісь. О, а то що за звір такий страшний?
То не алігатор, то крокодил. А який то номер?
Крокодил.
Броненосець, певно. Я не знаю, що це таке броненосець.
Амфора така велика.
Які світильники.
А що то то? Кістка? Оце.
Там ото?
Кістка? А кого?
Іхтіозавр.
Іхтіозавра. Нічого собі.
Ні, мені
О, велика зала.
давно був тут, правда?
Велика зала з каміном. Трохи темно, трохи темно. Така зала була колись. Напевно, танцювали тут, вино пили. Отам трон такий стоїть.
Ну, царі тут не жили.
Класний.
Монархи був.
Монархи жили. Класний пец кафельний такий. Вироблений.
Як ти думаєш, що це за картина?
Що то за картина?
А то прийшли дві жінки і сказали, що дитина, одна каже, що моя, і друга моя. І Соломон їх розділяє, каже, я розріжу наполовину. І та, що мама, та відмовилася, каже, добре, забирай. Що значить та мама? Знаєш таке?
Не знаю. Відмовилася. Фортепіано стоїть. Два ж. Колись народні гуляння були тут.
Посуда.
Столи, посуда лишилася. Ну то, то вже не, не, не тих часів посуда, напевно.
Чому посуда може і тих часів, але вона вже зібрана.
Велика зала.
Глянь, який світильник.
Я вже показував.
Класно.
Так.
Бачиш, я звідки взяла, я дивилася, я знімала близьку стіл, а там на столі там карта якась намальована. І мені жінка сказала, що не можна знімати.
Такі,
Ось які очки отут.
як вироблене крісло гарно.
А стіл, глянь. А подивись навіть на мусорки, що
Такі крісла гарні за столиком.
по вулиці на бабці.
Зброя.
Палета.
Копія. Картина. Мечі. Шлеми. Щит, сабля така. Така сабля. А ми вже тут були, та?
Ні, ні, не йдемо. Не йдемо далі. І там тою стороною треба заходити, сюди виходити, там тою заходити, сюди виходити.
Та старенькі речі. Старенькі речі. Ой, тут картин багато. Такий підсвічник, стіл, камін. Ой, з тої сторони камін такий гарний. Трохи темно.
В замках було темно.
В санках було темно.
До речі, в цьому замку обігрівачі є центральна стіна. Там певним чином збудовані центральні стіни димоходи, і та центральна стіна обігрівається. Бачиш, які там?
Хто тут спав?
Ну, на таких ліжках спали люди. Бачиш, вона широка.
Всюди каміни. Колись то були запасні виходи в спальнях. Так? Було.
Це реально.
Ага.
Гарний столик. Вироблений такий гарний. Ми не заблудимося тут?
По кругу ходиш.
По кругу? Ну, дуже гарні предмети тут. Такий вироблений сервант такий. Дуже гарний. Ми вже тут були, а ми вже тут були. То ми вже сходимо вниз на перший поверх. І на вулицю виходимо.
Напевно, так. Тут можна ще, певно, підвалі спуститися. Зараз подивимося. У підвалі, певно.
А то колись тюрма була, правда? Тут.
На першому поверсі були двері і вхідні ворота з тюрми. І не залазили. Тут була така
Тюрма була колись. Тут закрито щось.
капличка з чистої тіні.
Капличка така. Що, ми вже виходимо на двір?
Ми тут входимо в підвал.
О, ми вже вийшли. А туди можна сходити.
Можна, треба.
Так?
А там не, не так цікаво. Краще вийти наверх подивитися, як виглядає. Який китайський?
Наверх підемо подивимося.
Та можна піти.
Але ми якось в підвал спускалися, тут входи закриті. В підвал, певно.
Отам вхід ми заходили. Тут оцей камінь, бажання замовляти собі, яке хочеш.
Піднімайся добре.
Туди наверх йдемо. Ну йдемо ще подивимося наверх, бо відео дуже довго затягнулося. Поки ми все показали. Золочівський замок у Львівській області. А там що? Там оборонено все було.
Ну, то ж замок.
Пушки стояли.
Тут, тут були з чотирьох сторін вежі.
Тут вежі були колись.
З гарматами.
З гарматами.
Стояли люди, які дивилися.
О, скільки тут гарматів. О, це змучив я, поки вийшов, така висота.
Ти знімай зблизька, вони тікають.
Гармати зі всіх сторін.
Дуже зроблено. Ті чотири таких вежі.
То таких чотири вежі на кожній, на кожному куті.
А от там, от там, типу, сторожов.
Там теж гармати, там, отам.
Так, не сюди. А там от сторожова вежа, там, типу, охоронець стояв.
Там сторожова вежа була.
Зараз спустишся туди, подивишся.
Такі гармати. чотирнадцятого червня вибуховою хвилею тут було пошкоджено той замок. Були вибиті вікна. Десь отут недалеко взірвалася бомба. То Золочів. Так виглядає. А так виглядає старовина. Люди йдуть на там ті вежі теж. На чотирьох кутах вежі.
І отам вежа теж така сторожова. Добренько. Буду закінчувати, а то і так відео надовго затягнулося. Добре. Всім пока. Слава Україні! Слава З С У!